Алгебра, Мерзляк, дев'ятий клас, номер вісім шість. Зростаючою чи спадною є функція. Ми бачимо, що всі наші функції мають вигляд y дорівнює kx плюс b, де k – це коефіцієнт. Якщо наше k буде більше нуля, функція буде зростаюча. Якщо k менше нуля, спадна. Давайте дивитись. дев'ять ікс відняти чотири. Коефіцієнт дев'ять більше нуля, отже, функція зростаюча. Мінус чотири ікс плюс десять. Коефіцієнт мінус чотири, мінус чотири менше нуля, функція спадна. дванадцять відняти три ікс, мінус три менше нуля, функція спадна. Мінус х, тут у нас ховається одиничка, мінус один менше нуля, функція спадна. одна шоста х, одна шоста більше нуля, функція зростаюча. один відняти нуль цілих три десятих х, мінус нуль цілих три десятих менше нуля, функція спадна.